Для Петра Логінського, інженера-таксатора, ця робота у лісі – частина лісовпорядної експедиції. Він приїхав з Харківщини перевіряти наші ліси. Перше, що йому потрібно зробити, це облаштувати контрольний майданчик. На кутах стоять спеціальні стовпчики, а від них потрібно відбити дев'яносто градусів. Форма має бути суворо перпендикулярна.
А ну тут потрібно визначити кут дев'яносто градусів. І потім після цього проміряємо довжини ліній, щоб знати, яка точна площа.
Насправді таксатор вже точно знає і довжину ліній, і площу, тому що цю роботу провів напередодні. Зараз лише розповідає нам про свій інструмент. Він називається бусоль, тож усі розміри вже вказані на тому самому стовпчику.
Пробна площа четверта, квартал номер дев'ятнадцятий. Рік закладки двадцять третій, а послідуючий рік, бо базове проводиться один раз в десять років, тридцять другий.
Вибір місця не випадковий. По всьому лісовому господарству знаходять ділянки лісу, що називаються найбільш типові. І далі на цьому майданчику вже потрібно збирати показники. З колегами вимірюють товщину дерев. Для цього потрібно обміряти не менше двохсот.
Двадцять.
А ще висота, сухостій, породи і багато різних параметрів. Потім на основі цих даних фахівці з Інституту лісового впорядкування розробляють проєкт, що далі робити з лісом. Наприклад, якщо насаджень дуже багато, потрібна вирубка. В першу чергу спиляють тонкі, пошкоджені та густо посаджені дерева.
Оця деревина, вона попадає під всі вимоги, щоб вона залишилась, а наступна, вона вже тонша, вона вже відстає в рості, ми бачимо, вона вже присіла, вона не дасть приросту і тих вимог, які треба, тому вона буде однозначно попадати у виборку при проведенні рубок. Також будуть попадати дерева от такі якось найближче до нас, тому що ми бачимо, що крона і верхушка вже суха, фактично дві-три гілочки живих знизу. Тобто це дерево на, в наступному році на сто відсотків вже буде сухим.
Потім, через дев'ять років, на цьому майданчику повторно проведуть дослідження і, дивлячись на динаміку змін, розроблять новий проєкт. Насаджувати чи проріджувати дерева, які породи необхідні та інше. А в цьому році тут, скоріш за все, нічого робити не будуть.
Ну, на даній ділянці нічого не потрібно робити, бо повнота тут нуль шість, наприклад, сухостою немає. Так що тут я заходи ніякі не буду проєктувати.
Після цієї ділянки таксацію проводитимуть в іншому місці, бо ці роботи у лісогосподарстві потрібно завершити до кінця жовтня. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.